Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже наступної середи, 18 грудня, відбудеться четвертий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3716-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 419 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. 18, 3, 21, 22, 25. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8648 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 9, 22, 39, 80, 68, 41, 1, 8, 38, 33, 66, 48, 55, 32, 26, 23, 11, 45, 18, 34. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7501 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 6, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 6, 1. Бережіть себе, все буде Україна!